Тобто добра новина – це не інформація. Добра новина – це стан. І, властиво, це є тим, в чому заключається християнство. То бути в стані, яка є доброю новиною. Це Архангел Гавриїл заносить добру новину до Марії, тобто він є посланцем Бога, але він несе самого Бога. В Дусі Святому він заносить. Марія принимає Духа Святого і Сина Божого, другу особу Божественну, є носієм. Вона йде до Єлизавети, вони наповнюються Духом Святим. Ну, це суть, тобто носити, занести, нести. Та місія Ісуса. Диявол, коли його покушав, то він йому говорив: якщо ти син Божий, то зроби. Там, щоб з каменю був хліб, то зроби. Не неси, а зроби. Тобто не про стан, або поклонися мені, і я дам тобі багатство, тобто володіти. Блаженні убозі в духу, тобто убогість, бідність, неприв'язаність для того, щоб бути носієм, щоб те, що найважливіше, відбулося. І він в силі Духа приходить, ми говорили про цю місію. Чому важливо розуміти, бачити місію Ісуса? Тому що в цьому вибудовується теж стосунок з Ним. Бо Він не той, який має вирішувати долю в сенсі роботу, здоров'я, зцілення, навіть не, перепрошую, може це буде болісно прозвучить, але потрібно, щоб воно прозвучало, навіть не припинення війни є ціллю і завданням Ісуса. Тому що можуть бути очікування, що чого ти ще не зробив так, щоб було в нашій державі мир. Він говорить: я приніс добру новину, я дав вам мир. Чи ти прийняв мій мир? Чи ти є носієм мого миру? Чи з твого серця іде мир? Чи з твого слова іде мир? Чи ти несеш слова миру? Що ти несеш іншим людям?